Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. І я пропоную вашій увазі відеоогляд замовлення по компанії Livesta. У мене каталога немає, перестала купувати вже я друковані каталоги, працюю по електронному каталозі, вибираю собі все, що треба, і також пересилаю моїм замовникам, моїм клієнтам, теж пересилаю ось електронні каталоги, і ми обираємо. Ось таке привітання від компанії. <laughs> Так, дорогий консультант, з Новим роком та Різдвом Христовим. З найкращими побажаннями команди Лівеста. Побажання ось так, дуже приємно. Вже від третьої компанії в мене ось такі будуть на холодильнику привітання. Накладна моя, що я отримала. І що хочу сказати, що в мене перше? Це дуже класна річ. Це в нас ідуть підтягуючі гідрогелеві патчі під очі. Вони тут ідуть пара на одне примінення, ось так. І дійсно дуже гарно спрацьовують вони ось в цій зоні під очима. Супер просто! 4 штучки. Заявили себе дуже чудово, ефект гарний. Я користувалася тиждень була, то мені підійшло. Зараз я хворію, то трішки, звісно, маю вигляд не ахті, але все йде на покращення. <laughs> Хто бажає, без алюмінія дезодорант є в компанії Лівеста, Італія, Турція. Для чоловіків ось такі без алюмінія дезодоранти з мінералами солі, з алоє вера, які дуже гарно затримують процес пітливості, але вони не блокують пори. Я вперше читаю, де написано, що немає алюмінія. Це дуже дорого, як той казав, коштує. Да? Тобто по користості, ось за що я маю на увазі. 50 мл, не відкриваю, це в мене в замовленні. Кому, якщо потрібно, в мене є такі на реалізацію. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, перешлю по Україні, предоставлю вам ось такий гарний засіб. Тут все заклеєно плівкою, все відкривається. Навіть не знаю, який там аромат, але я впевнена, що аромат цієї лінійки для чоловіків, тому що це розроблено спеціально для чоловічої шкіри. І саме головне, що він корисний, він без алюмінія. Це супер просто. Треба ще пошукати, може там є ще такі самі для жінок, для нас, тому що це просто супер. І будуть люди користуватися, попрошу, щоб відкрили при мені і аромат почути, який там аромат. Два штучки. Потім проблема випадіння волосся і лупа. В замовників немає проблеми з лупою, є проблема молодий хлопець і випадіння волосся, засіб Сироватка проти випадіння волосся і проти лупи. Використання кожного дня, теж GMP сертифікація, ISO, всі знаки якості. Це Талія Турція в каталозі Livesta нашому українському. І ця сироватка, ви її крапельно на шкіру голови, на волосся, да? Потім пальчиками робите масаж повністю по всьому волоссю, і ця сироватка не змивається. І дуже дієвий, ефективний має результат саме застосування для кожного дня використання. Тобто застосовувати потрібно ну, постійно його. 100 мл, до речі, це не так і мало. Ось таке. Спеціально, якщо в когось випадає волосся, це сироватка для того, щоб волосся відновлювало свою структуру і щоб відростало нове волосся. Супер! Кому потрібно, є на реалізацію, тому що я в захваті. Зараз дуже крута ціна на ось засіб. Це засіб освітлювальний гель для інтимної гігієни в об'ємі 480 мл. Це наша Україна. Ціна зараз просто супер, 159 гривень, дівчата, 480 мл. Ну, раніше писали 500-500, зараз 480, бог з ним. Ось є ось такі два штуки. Зроблений 01.08.24, а в нас дата строк придатності 24 місяці, тобто 2 роки до 01.08.26 строк придатності. Я таким користуюся. У мене залишилося ось уже стільки, це вже в мене друга пляшка. Мені подобається, дуже приємний, такий огірочком пахне, дуже приємний аромат. І в мене вже аж трішечки, наче біліща ця. І головне, що він освітлюючий, бачите? Гель предназначений для освітлення шкіри інтимної зони. Засіб містить молочну кислоту, яка створює оптимальний рівень кислотності 4,8. Так що ось так, кому потрібно, 159 гривень є на реалізацію. Крутий, крутий, така ціна, я не могла його не купити, розумієте? Потім мене питали за шампуні. Це шампунь для всіх типів волосся, 400 мл. Вони то є в каталозі, то їх нема в каталозі. Ну нічого страшного. 12 місяців строк придатний. А, це коли відкриваєте кришечку, перепрошую, коли відкриваєте, то 12 місяців. Це іде у нас Турція, 400 мл, дуже зручно брати. Аромат чудовий, такий біленького кольору шампунь. Тут на цьому видно, бачите, такий біловатий, молочний. Для всіх типів волосся активна формула шампуню підтримує правильний баланс вологи, забезпечуючи ретельне очищення та ідеальний догляд за вашим волоссям. Повертає прядкам природну м'якість, І пришвидшує здоровий ріст. Підходить для всіх типів волосся, не містить шкідливих для здоров'я речовин. Саме цікаве, що я вже користувалась неодноразово, неодноразово цим шампунем, тому я взяла його, була ціна дуже класна, була акція «Потруси ялинку», я взяла 4 штуки. Якщо вам теж потрібно, будь ласка, звертайтеся, я перешлю без проблем. Тому що це дійсно шампунь, який себе зарекомендував на відмінно. Мені він дуже подобається. Сьогодні ж пляшечку поставлю на полицю собі, щоб в мене був такий шампунь. Я полюбляю змінювати шампуні. Мені це подобається. Волосся стає більш пишним, більш таким, знаєте, йому дивно волосся, що змінили шампунь, і ефект вау виходить. Так. Взяла я ось таку пляшку, не змогла втриматися, теж на реалізацію. У мене така одна є, стоїть на продажу, але раз я робила замовлення, 750 мл. Це наш український виробник. Це крем для прибирання любої поверхності в оселі. Тобто це крем, такий йде, кремова така формула з ніжним ароматом лимона. І він прибирає цей крем-гель, прибирає все. Мікрохвильовки, духові шафи, витяжку, поверхні, баняки, ванна, унітази, ну все, все, щоб ви не взяли, крани, кахель, підлоги, він без подряпин все відмиє. 750 мл, дуже зручно тримати. Бачите, мені його плівку замотали, дуже зручно тримати в руці. Тут така не шершава поверхня, класна така є. І наша Україна дуже гарний робить засіб. Дівчата, хто брали, пишіть відгуки, рекомендуйте, бо це реально дієвий, суперовий просто засіб. Зараз була ціна крута на ось такі гелі. Я взяла по 5 штук, 3 види, бо були тільки 3 види. Була ось така в нас кавунчик, потім була мигдалева вишня, згадала, бо не бачу без окулярів, і соковитий апельсин. Були 3 види тільки, четвертого не було. То мені я взяла по 5 штук, то прийшло, деякі прийшли в плівці, деякі прийшли без плівки, мабуть, як було поставлено. Тобто супер. Я ж кажу, я взяла по 5 штук, щоб була кратна трьом. Тому що один 99 гривень, а якщо береш 3, то буде один по 66 гривень. Дивіться. Супер! І я, звісно, взяла 15 штук, щоб було мені економічно. І це дуже крута, гарна ідея подарунку, до речі. Що таке вологе, бо тільки отримала. Дивіться, це кавунчик у нас. Ще вологе, волога, бо ж кажу, конденсат. Так що дивіться, ось такий Вдруг що? Супер! Я рахую, така краса, і це вже були неодноразово у мене на реалізацію. І такі 66 гривень, по 66 гривень, якщо ви берете 3, це просто супер, дівчата, суперовий. Якщо появиться четвертий, якщо в мене буде замовлення, то, звісно, я візьму ще і того виду гелі, тому що, ну, класно. Чому б не купувати і не купувати? Це Україна, наша Лівеста, дуже зручно, класно, все відкривається зручно. І, будь ласка, супер, мені подобається. 66 гривень, 330 мл ароматного пінистого того гелю для душу. Це супер. Далі, я останній час почала дуже сильно, мені подобаються ці бодімісти різні, різних компаній, дуже сильно. Я і просто спреї такі освіжаючі фруктові, і бодімісти. Я їх використовую в ванній кімнаті, в прихожій, в спальній кімнаті. Я використовую їх як освіжувач, щоб почути аромат приємний. Це настільки чудовий аромат. Той раз такі були в мене зеленуваті, <laughs> зараз, бачите, рожеві. Це дійсно чудовий аромат. Я навіть прихворівши, але все рівно чую аромат. Дуже класний, просто дуже, дуже гарне оформлення. Ви подивіться, яке тут чудове, класне оформлення, тіснення таке. Я хоч вам вірно показую. Дуже гарне, 250 мл. Така краса. Ну, бодімісти це завжди парфумовані, це завжди класно, завжди круто. Ось так. Ідея, до речі, подарунку. Собі раз, да, і ідея подарунку. <laughs> Будь ласка, без проблем. Що ще? Проблема водичка, да? Водичка виходить у нас в кранах наших. Слава Богу, що вона є, ця водичка, слава Богу. Водичка дуже залишає багато накипу у нас в чайниках. І я взяла ось такі по акції «Потруси ялинку», я взяла ось такі два великани. Це натуральні ідуть очисники від вапна, цілий літр. Тут вони йдуть із оцтом та лимонною кислотою. Супер, я вважаю, це просто супер. Хочу побачити, який аромат. Теж одна прийшла так, а друга прийшла, бачите, в плівці. Теж запобіжник, все як потребує того. Так, Світлана Верба мене навчила, порекомендувала мені, як робити. Так. Аромат, знаєте, такий ледь, таке щось не хімозність, але відчутний якийсь аромат, що це очищувач.
Сьогодні ж буду мити чайник обов'язково, тому що проблема. Я ж кажу, спробую ще цей натуральний, бо так і пишеться, що це натуральний, дійсно натуральний очисник від вапна ось з наших чайників. Я собі взяла два штуки. Я ж кажу, була дуже крута акція. І, звісно, я взяла собі, ви знаєте, що я багато перу, як і люба господиня, я взяла собі три великани літрові. Це теж була акція. Можна було, боже, можна було 150 подарунків вибрати, 150 подарунків можна було вибрати по цій акції, потруси ялинку, але якби ж були стільки коштів, то супер було б, звісно. Я взяла 3 літрові ось такі флакони. Це у мене теж йде натуральний гель для прання, універсальний для прання речей. Мені він, колись я купувала, мені він подобався. Ціна його така для мене трішки величенька, але зараз була ціна дуже крута, і я, звісно, не задумуючись, думаю, Бог з тими вже заощадженнями, вже не хоче. Не хоче так відкриватися, як мені б хотілося би, бачите? Ладно, в нього дуже приємний аромат, це я точно знаю. І я взяла три штуки ось такого засобу. Тут намальована, бачите, малеча така намальована, універсальний. Пере гарно білизну. Я перу світле біле при 60 градусах, темне при 40 градусах перу. І якщо потрібно, можна навіть і замочити теж в таких засобах, в таких гелях. Так що я задоволена була, здивована була ось таким відкриттям для себе, тому що я не бачила, не звернула увагу, може там і є в каталозі, що це немає алюмінію, тобто це супер просто, тому рекомендую, кому потрібно, звертайтесь без проблем, перешлю вам по Укрпошті, це чоловічий дезодорант, розроблений для чоловічої шкіри. Тому ось таким було моє замовлення, я задоволена. Лівеста, як назбирається десь Бог замовлення, далі також буде замовлення, щось зробити, це таке діло. І будемо користуватися дуже класними ось такими гелями і підтримувати нашу Україну, підтримувати взагалі виробників, які роблять для нас дуже класну, корисну продукцію. Тому я бажаю вам здоров'я, радості та щастя і, головне, миру. Все буде добре. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.